Привіт! Сьогодні говоримо про енергію мага і чарівника, першу енергію. Інформація для людей, які народилися першого числа будь-якого місяця або у першому місяці, тобто у січні. Які це люди? Ну, це люди-переможці, це люди-чемпіони, це новатори, це керівники, це ті, що ведуть за собою інших людей. Це люди дії і люди ідей, причому ідеї цих людей завжди цінні. Перша енергія за своїми характеристиками – це енергія найвища за духовним розвитком, оскільки для того, щоб мати енергію першу, вона, душа людини мала би пройти вже довгий шлях і накопичити достатній досвід з попередніх втілень в інших проявах. Тому такі люди вважаються найкрутішими. Читала девіз для людей-одиничок: ти сильніший, ніж всі стихії, люди і обставини, які тебе оточують. От наскільки сильні наші одинички. Головним ресурсом одиничок є матеріалізація думок. Вони, на них круто працює автотренінг, вони гарно працюють або їм допомагає робота з коучем, психотерапевтом, взагалі робота над собою. Вони віртуозні, віртуозно володіють словом, сила думки, сила слова, як то кажуть, можуть говорити і вирішувати словом конфлікти, продавати і так далі. У них є достатньо моральних сил для того, аби вирішити будь-яку ситуацію. Завжди а, мають, завжди бажають мати щось, щоб виділяло їх серед натовпу. Тобто вони м, такі м, полюбляють нішевість, так? Щось таке, щоб їх відрізняло. Ну, вони в нас лідери, вони в нас королі, королеви. А якщо одиничка стоїть в даті народження, в позитивному прояві, якщо людина усвідомлює всю свою силу, перед нею відкриваються всі потрібні двері, які для неї зараз на часі. Якщо енергія стоїть в місяці народження, то це щасливчики по житті, тому що у них припасений завжди туз в рукаві від будь-якої колоди, причому.
І а, як тільки вони розуміють, що вони е, мають це щастя в собі, вони його в собі несуть, воно вже в них від народження є, то перед ними теж відкривається безліч доріг, вони можуть обрати серед них будь-яку. Головне, щоб вони самі себе не обмежували в своїх проявах. І це стосується в основному, більше стосується, скоріше так, духовного розвитку і зростання, розуміння, свідомості і так далі. Це все поки що я говорю про позитивний прояв, так, як люди, як ми можемо считати людей, як вони позитивно проявляються. Що ще характерно для одиничок? Ну, звичайно, це сила волі. Сила волі, досягнення вершин, позитивне ставлення до всього, оригінальність розуму, кмітливість, здоровий егоїзм. Також для них дуже важливо проявлятися в соціумі. Ну, ми вже говорили про те, що вони завжди намагаються якось виділятися з натовпу, тому от ця проявленість для них обов'язкова для того, аби був позитивний прояв енергії. Людина завжди молода душею, незалежно від того, який в людини вік, вона завжди любить спілкуватися з молодими молоддю, дітьми і відчуває себе абсолютно на рівні з цими людьми. Для таких людей цікаве все нове, не тільки взнавати, а ще й робити по-новому. І а, такі люди завжди при грошах можуть фанати, фанатично працювати на роботі і фанатично відноситися до своєї діяльності. Ну і, як правило, це реально фахівці а, високого рівня. Якщо ж говорити про негативний прояв, так, бо ми знаємо, що енергії мають і позитивний, і негативний е, окрас, е, то в негативному прояві це гординя, це відчуття корони, або навпаки може бути занижена самооцінка. Люди вміють маніпулювати словом і можуть це використовувати не на благо іншим людям, а тільки на благо собі. Так? Можуть бути лідерами кримінальної тусовки. Тобто ці люди, вони не просто будуть членами кримінальної тусовки, вони її будуть очолювати, цю кримінальну тусовку. А бажання перемогти за будь-якої ціни. Оскільки вони новатори, то і, і так, першопрохідці, можна так сказати, та, вони протоптують ту стежину, вони завжди з досвідом отримують унікальний рецепт, якийсь досвід. Так?
І в негативному прояві вони бояться поділитися тим своїм досвідом, те, чого, що вони здобули з іншими людьми, тому що бояться, що інші скористаються тим, що вони напрацювали. А, ну, але е, скажу по-чесному, що м, тут нема чого боятися, тому що якщо ми говоримо про одиничку, так, в них круті ідеї, в них кмітливість, у них оригінальність розуму і все інше, але є ще багато енергій, які відрізняються своїми глибокими знаннями, в тому числі, тому а, такі, такі енергії зможуть додуматися також до такого варіанту рішень, врешті-решт, можливо, вони будуть не першими, але вони додумаються до такого варіанту. А якщо ви поділитесь з ким, хто не здатен до такого додуматися сам, то навряд чи він зможе повторити те, чого досягли ви. Ну і це люди можуть бути в негативному прояві агресивні, злобні, жорстокі. Вони можуть влаштовувати різні провокації, організовувати мітинги. Для них стан бездіяльності – це поганий стан, який призводить їх до депресії. Такі люди зачасту є принциповими і негнучкими. Вони, як правило, не сприймають критику і завжди думають, що вони є праві. Ну, це все відсилка до его, до нашої гордині, до нашої корони на голові. Ну і, як правило, такі люди досить вимогливі до інших людей, ну і, звичайно, менш вимогливі до себе. Якщо говорити про загалом характеристику цієї енергії, то я вам її зараз розказала. Треба пам'ятати, що в матриці ще багато енергій, які її наповнюють, тому це одна, одна з або дві з, якщо ви родилися першого нуль першого, так, які наповнюють вашу матрицю, і, відповідно, інші енергії теж вносять свій окрас в вашу характеристику. Мені здається, що ви змогли знайти якісь спільні нотки з тими характеристиками, які я проговорила. Ну і також хотіла би з вами теж поділитися, виписала собі тих відомих людей, які народилися або першого числа місяця, або у січні. Наприклад, Стівен Гокінг, він народився в січні, Мухаммед Алі, він народився в січні. Вільям Боїнг, американський авіаконструктор, він народився першого числа. Тереза Мей, прем'єр-міністр Великої Британії, теж народилася першого числа.
Нью Му Хьон, президент Республіки Корея, теж народився першого числа. Далі я буду, певно, всі говорити, хто народився першого числа. Сильвестр Лебединський, український філософ та богослов. Сигізмунд другий Август, король Речі Посполитої. Принцеса Діана Уельська. Далі Джозеф Едісон, англійський письменник. Василь Зінкевич, український співак. Рудольф Перший, германський король. Абрам Маслоу, чи Маслоу, як правильно наголос, Сергій Рахманінов, Отто фон Бісмарк, Микола Гоголь, Лев тринадцятий, Папа Римський в тисяча вісімсот сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот третього року, Фредерик Шопен, Борис Єльцин. Ну і, певно, певно, я більш нікого такого не записала. Ні, ще Вуді Аллен у мене є записаний. Ну і далі такі, коротше, можете подивитися в, на просторах інтернету, в Гуглі, в Вікіпедія, забити народжені першого числа. Реально дуже багато людей, відомих, відомих науковців, хіміки, авіаконструктори, багато митців, архітекторів. А, до речі, я не сказала про Марі Тюссо, вона теж народилася першого листопада, це француженка, яка відкрила музей воскових фігур. Ну що ж, я сподіваюся, я вас надихнула, ви трішки дізналися більше про себе. Па-па, до нових зустрічей!